Спецпроєкт «Герої сьогодення».
Вітання усім слухачам, хто зараз разом з нами на хвилі дев'яносто один і чотири. Ви слухаєте спецпроєкт «Герої сьогодення», у якому ми розповідаємо вам історії наших земляків, захисників, які взяли до рук зброю та пішли гнати ворога з нашої землі. Сьогодні разом з вами буду я, Люба Кіпоренко, і розповім вам історію про нашого земляка із міста Самбора. Це є військовослужбовець Львівської вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Андрій Лопушанський. Отже, Андрій Лопушанський, позивний «Сокіл», народився та проживає у Самборі. В дитинстві літні канікули постійно проводив у селі Лопушанка Хомина, звідки родом його батьки. У час спілкування з військовим розуміємо, що дім для нього – це і Самбір, і Лопушанка, і Донбас, адже в одному з повідомлень він пише «Я вдома, на Сході». Закінчивши Самбірську школу номер дев'ять у дві тисячі дев'ятому році Андрій Лопушанський поступив на заочну форму навчання у Дрогобицький педагогічний університет, де й отримав диплом магістра за фахом психологія. Паралельно того ж дві тисячі дев'ятого року пішов до війська на строкову службу. Спершу був у Золочівському навчальному центрі внутрішніх військ у шостій роті спеціального призначення, сьогодні це Національна гвардія України. Там здобув звання молодшого сержанта. Потім хлопця скерували в одну з військових частин спеціальної розвідки, яка базувалась у Криму. Отримав звання сержанта. Поза військом Андрій любить спорт та є приватним підприємцем у сфері транспортних перевезень. Брав активну участь у Революції Гідності, проте зізнається, що про післяреволюційний час йому згадувати соромно, бо тепер шкодує, що не пішов воювати в дві тисячі чотирнадцятому році. В одному із повідомлень військовий пише: «Після Майдану, коли окупували Крим, я прийшов у Самбірський військкомат та записався в книгу добровольців. Згодом зрозумів, чому мене так і не викликали, але це не оправдання. Був би більш наполегливий, можна було б піти у якийсь добробат. Тепер соромно перед собою за те, що не пішов тоді». Андрій каже, що розумів, що повномасштабна війна неминуча, бо стежив за подіями, які розгорталися біля наших кордонів. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабної війни, переді мною постало два варіанти – втікати або захищати Україну. двадцять п'ятого лютого я прийшов у Самбірський військкомат. Там мені на вибір запропонували дві бригади. Без роздумів обрав вісімдесятку, адже це штурмові війська. Жодного разу не пошкодував за такий вибір. Службою у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді горджусь, оскільки тут від командира батареї до командира батальйону Кращі з кращих професіоналів, які завжди зі своїми хлопцями. А це дуже важливо, бо коли твій командир з тобою в окопі, це величезна підтримка і мотивація. Тут також я здобув справжніх друзів. Це Богдан Забарило та Василь Яким. Це дуже міцна дружба, якою сильно дорожу, пише Сокіл. Спершу воїн потрапив у мінометну батарею. З березня минулого року воював на півдні, відтак Схід, Лисичанськ, Білогорівка, Спірне, Соледар. У вересні дві тисячі двадцять другого був на навчанні у Німеччині, вчився працювати на британській гарматі Ель сто дев'ятнадцять, став артилеристом. В цей час вісімдесята бригада брала участь у Харківській операції. Після навчання до неї й приєднується герой цієї розповіді. Відтак звільнення сіл Невське та Макіївка на Сватівському напрямку. З лютого дві тисячі двадцять третього року вісімдесята бригада стоїть на Бахмутському напрямку, де також має значні успіхи. Згадаймо лише повернення Кліщіївки та Андріївки. Попри те, що в Андрія на війні було чимало моментів, коли рятувала тільки Божа воля, він позитивно пише: «Все дуже добре, як у Бога за пазухою». Про один із таких моментів, до речі, нам колись розповів побратим та друг Андрія Василь Яким Хмара. Через Андрія я побачив, що є вища сила, яка працює. Він для мене став реальним прикладом віри і того, як віра рятує. Ось один випадок. Був приліт в хату. Андрій в той момент був якраз всередині. Чесно, ми вже думали про найгірше, бо вижити – це чудо. Але бачимо, Андрій є, живий, цілий. Ну, можливо, щось незначне там було. От Бог вберіг, а як інакше це пояснити, каже Василь Яким. Сам же Андрій про такі ситуації розповідати поки не хоче, але зізнається, що щира віра в Бога та розуміння того, що за тебе моляться, допомагають на війні. Втримати свої емоції хлопцям допомагає також і пісня. Воїни часто співають і коли повертаються з успішного завдання, і коли на душі зовсім кепсько. От зараз і пропонуємо вам послухати фрагмент однієї із пісень, які, ну, яку, власне, і співає Андрій Лопушанський та його побратими.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Свою участь у цій війні десантник «Сокіл» не сприймає як щось героїчне, радше як обов'язок. Остаточною перемогою, на його думку, буде знищення Росії як держави. У липні цього року президент України Володимир Зеленський нагородив сержанта Андрія Лопушанського орденом за мужність третього ступеня.
Наведемо вам ще одну його цитату. Захищати свою державу у такий важкий для неї час – це є наш обов'язок. Рідну землю, як і матір, не обирають. А якщо ображають твою маму і ти в цей момент вдаєш, що тебе це не стосується, то виправдань тобі не існує. Впевнений, що ми проженемо ворога з України, але остаточна крапка – це тотальне знищення Російської Федерації. Ось це є думка воїна Андрія Лопушанського. І остаточно вже на завершення цієї історії ми ще увімкнемо вам фрагмент із пісні, яку виконує Андрій зі своїми побратимами. А зараз нагадаю вам, що ви слухали спецпроєкт «Герої сьогодення», у якому ми розповідаємо про земляків-захисників, які взяли до рук зброю і сьогодні захищають нас з вами від нечисті, яка вдерлася на нашу землю. І такі історії надихають нас, нехай надихають вони і вас. Залишайтеся разом з нами на хвилі дев'яносто один і чотири. Вірте в Збройні Сили України. Все буде Україна. Переможемо!
Спецпроєкт «Герої сьогодення».
По землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їй вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їй вже не було дороги назад. О, дорога назад, то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто цю пісню почав, я не знаю. І вона пролунала на весь рідний край, Пам'ятали усі, Україна повстала.
Щоби
Пам'ятай, Україно, пам'ятай.